Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Це прекрасний весняний день. Я продовжую давати відповіді на ваші запитання. І от одна прекрасна дівчина сьогодні в мене запитує, чи може вона бути перфекціоністкою, бо так стверджує її подруга-психолог, якщо у тої бардаки, квартира схожа на помийницю, і їй дуже хочеться розгребтися і прибратися, але завжди знаходиться сто причин, щоб цього не робити. Хіба перфекціоністи це не, не люди, хіба перфекціоністи не живуть в ідеальних умовах, в ідеальній чистоті, хіба вони самі не ідеальні? Друзі мої, дивіться, коли ми маємо діло із перфекціонізмом, який розростається на всі сфери життя людини і перетворюється на невроз, то оця картинка, коли ідеально все, лишається лише мрією або ілюзією, яку створює ця людина навколо себе. Тобто ви можете, наприклад, в кадрі бачити ідеал, десь там на фото бачити ідеал, в соцмережах бачити ідеал, коли приходите в гості, бачити ідеал. Але насправді ця людина далеко й не ідеальна. І як є демонстративна оця ідеальна сторона, так само є і тіньова сторона цієї людини. Прекрасно про це говорив уже давним-давно Юнг, так, коли він каже, що у нас є одна наша сторона та соціально, то яку соціум одобрює, і є тіньова сторона, яку ніхто не бачить, і яку людина намагається максимально ховати. І чим більш така демонстративна оця біла, світла, чиста, ідеальна перфекціоністська сторона, тим більш темна, жахлива і прихована є тіньова сторона людини. Так от, друзі мої, дивіться, перфекціонізм, якщо він має здорові рамки і межі, то це е, намагання покращувати себе, вдосконалювати себе, так, але і при цьому розуміння, що ідеалу ніколи не буде, що ідеалу досягнути неможливо. Так, але намагання хоча б трішечки покращувати, вдосконалювати себе у цьому житті. У невротичному перфекціонізмі ми стикаємося з тим, що людина має лише дві цифри – нуль і сто. дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 – це прирівнюється також до нуля. І от ця дівчина, якщо ми повертаємося до її бардаків, так, як в цьому місці думає перфекціонізм? Ага, якщо квартира дійсно схожа на помийницю, то щоб її розгребти, То для цього потрібно не день, і не тиждень, і не місяць, і не рік. Тому що як робить перфекціонізм? Наприклад, він залазить в шафу, починає там прибирати, все вигортає, вимиває там якісь найменші там моменти, потім дивиться, що шафа не ідеальна, якась вона пошкарябана, іде в магазин, купує фарбу, починає цю шафу фарбувати, бачить, що фарбувати не виходить. І дивіться, навколо однієї шафи крутиться просто купа ресурсів, купа часу. Так, після цього ця шафа все одно не стає ідеальною, ця шафа викидається, купується шафа нова. Дивіться, а питання стояло прибрати просто в ящику, розумієте? А якщо ми цей перфекціонізм, і, і дивіться, і так цей перфекціоніст підходить до всього, до найменшої якоїсь ручки, гачка, е, там, ну, до оцих всіх дрібниць. І розуміючи, що до ідеалу довести неможливо, а дев'яносто дев'ять і дев'ять також прирівнюється до нуля, тобто там немає добре, хороше і так далі. Там повинно бути, якщо <clears throat> беремо в сучасних оцінках, либо нуль, либо або дванадцять. Да? Оце дивіться, це ж хто таке виховує? Пам'ятаєте, оці наші мами, бабусі, коли приносить дитина десятку о, з контрольної, а бабуся така, а чого не одинадцять? Або одинадцять приніс, а чого не дванадцять? Да? Ось, як ламають дітям через коліно їхню психіку. І тоді е, погано, мало, недостатньо, погано, мало, недостатньо. І людина розуміє, що вона цього не досягне, то і сенс втрачається щось робити, щось покращувати, розумієте? Тому що все одно, навіть якщо людина вигребе, помиє, прибере, вона все одно залишиться недовольною, так як лишалося в дитинстві хтось із її авторитетних, а хочеться сказати, авторитарних дорослих. Да? Погано, мало, недостатньо, погано, мало, недостатньо. Треба краще, можна краще. І от, а сенс тоді це все робити, якщо це все не вийде. Що тут можна порадити? Ну, тут потрібно переглядати дійсно свої погляди, да? Знаходити ту точку, коли ваш невроз почав розвиватися, коли вас почали годувати оцими, да, установками, що треба краще, можна краще, а ще краще, а ти тут не доробив. Да? Коли не звертали увагу на позитивні моменти, а зверталися тільки на негативні. Ну, пам'ятаєте, це ж і є такий біч радянського часу, коли похвалити дитину було ніби соромно, особливо свою дитину. От дитину ругати, да, без кінця, оце було нормально, вказувати на недоліки. Хто ж, якщо не я, тобі дасть цю пораду, хто ж, якщо не я, тобі покаже, що тут тобі весь час потрібно покращуватися, розумієте? Тобто це таке безкінечне знецінення, чого б ви не досягали, все одно це знецінюється і формує вас такий перфек-, перфекціоністський невроз. Дивіться, перфекціонізм насправді це непогано. Да, коли, як і все в нашому житті, має нормальні межі. Да, коли це в межах, коли людина намагається там щось покращити, щось робити добре. Так, якщо людина відповідальна, якщо людина намагається туди, да, покращувати, все йти вище, вище, але з розумінням того, що все одно ідеалу не досягнеш, але, але при цьому розуміти, що її динаміка вверх приносить ті плоди. Не ідеальні, але плоди є. І вони з кожним роком, з кожним днем, з кожною хвилиною вашого життя все краще і краще. Отже, друзі мої, приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо розбиратися з вашим перфекціонізмом, з вашим неврозом. Задавайте ваші нові запитання, не прощаємося, до нових зустрічей.